Полковник Дероше, який жив в Парижі на рубежі 19 і 20 століть і відомий на той час своїми дослідженнями в галузі гіпнозу та навіювання, повідомив у пресі про такий випадок. Наглядач одного паризького ліцею, тобто був собі наглядач в якомусь паризькому ліцеї, він своєю поведінкою викликав до себе ненависть з боку студентів. І ці студенти вирішили помститися йому. Декілька студентів схопили його, замкнулися з ним у темній кімнаті і почали провадити над ним суд. Причому перерахували всі його злочини, присудили обезголовити його, принесли сокиру і плахту і оголосили засудженому, що йому залишилося лише 3 хвилини на те, щоб покінчити всі земні розрахунки і приготуватися до смерті. Після цього терміну йому зав'язали очі, змусили його стати на коліна, оголили йому частину над шиєю, і один з учасників цієї жорстокої, погодьтеся, гри завдав йому мокрим рушником удар по спині. Після цього присутні з реготом запропонували йому підвестися. На їхній великий подив і переляк засуджений не рушив з місця. Він був мертвий. Гра жорстока, дуже жорстока гра, до яких наслідків може привести. Тому майте мудрість, які ви любите сюрпризи організовувати, які ігри організовувати з іншими людьми, майте мудрість, тому що насправді всі ми дуже чутливі до цього. І дивіться, питання, що привело оцього наглядача до смерті? Виходить так, що мозок наглядача сприйняв ситуацію як реальну загрозу життю. Він же не розумів, що це гра. Тобто він це сприйняв як реальну загрозу життю. І це якраз, друзі, є поєднання оцього страху і нашої фізіологічної реакції, реакції організму, власне кажучи, психосоматики. Мозок настільки переконався, що смерть неминуча, що він просто вимкнувся.